Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все то наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє, не завидуй і славному. Славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у рай, а дивишся, порушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе. Нема раю на землі, та й нема на небі.